І всім привіт, з вами KARAS TAKOI, і сьогодні в Wot Blitz ми дочекалися цього івенту. Івент під назвою Burning Gears, де можна злити опит і золото. Головна нагорода у нас піщана куля, з якої випадає гарантовано танк. Зараз. Зачекайте, перевіримо. Ну, поки що ще не можемо відкрити. Але з безплатного першого контейнера, ну і за, він ще за свободку, точніше досвід, випадають ось такі танчики, золото, срібло, камуфляжі і так далі. З платного у нас те ж саме. Лишень куля тут з шансом п'ять відсотків, а тут два відсотки, наскільки я пам'ятаю. Так, піщана куля два відсотки, але при кожному, ну, п'ятдесятому відкриттю поновлюється відкриття. І воно буде коштувати наче сімдесят п'ять тисяч досвіду. Так. І тоді шанс наче буде п'ять відсотків. Ну, ми будемо відкривати на трьох аккаунтах. На двох твінках і на моєму основному. Це зараз ми на твінку сидимо. Ну що ж, перевіряємо, чи запис іде. Е, так, запис іде, перевірю. Ну що, відкриваємо безкоштовний. І з безкоштовного нам випадає нічого. Ну, було би прикол, якби мені з безкоштовного випала зразу куля. Другий відкриваємо, і нам випадає теж нічого. Те саме, що і того разу. Так, наступний. сто тисяч срібла. Було би сто тисяч золота краще. Так, наступний. А, і на основному аккаунті ми витратимо півтора мільйона досвіду. Тому що ми ще збираємо на новий рік. Де буде, можливо, такий самий івент. Щось ніц не йде. Давайте знову. Нам випадає. Теж нічого. Йолки-палки. ВГ. Пожалійте мене. Я що, дурно витрачаю опит на вас? ВГ! ВГ! Камуфляж. Башер. На француза ей ем ікс п'ятдесят сто. Опит. Так, ще два контейнера зможу відкрити. О, сто п'ятдесят золота. Прикол. Дайте шар. Давайте тако, з цього. Шар дайте мені. Шар, шар. Шар! Шарик!
Ай ти шарик, блін. Не дали нам шарика. Ну що, ми будемо зараз переключатися на наступний аккаунт. Не перемикайте. Ось ми і перейшли на інший твінк. Так, перевірити, чи запис іде. Так, так, запис іде. І ми продовжуємо відкривати. Безплатний. Давайте нам зразу шарик. Ми будемо довольні. п'ятсот золота. Ну. А скільки тут максималка золота? Я не помітив. А, п'ятсот? Це була максималка? Я хуєю без баяна. Осе вони максимум золота туди втиснули. ем джі нуль вісім. Да, блін, обвісів дають. Дайте мені, будь ласка, шарик. Шарик. Дайте мені кульку піщану. Ну що ж ви, ВГ, такі не ж... Ну жадібні. ВГ. Пожалійте мене, будь ласка. Не хочуть нічого давати. Пісюни малі, блін. Камуфляж радіоактивний дощ. Нащо мені той радіоактивний дощ? Ви мені скажіть. Так. Ще три контейнера. Дайте мені з цих трьох контейнерів шарик. Шарик. Блін. Кулька. Кулька. Дайте мені кульку. Кульку! Пісюни. Так, кулька. Кулька має бути. Та що б вас перекосило? Ай, нащо мені цей квест? Ага, більше немає сертифікатів. Ну нічого, ми будемо зараз переходити нарешті на основний аккаунт. Не переключайтесь. І ось ми перейшли нарешті на основний аккаунт. Так, а чому в мене клан пропав? Щось я не зрозумів. А, а що, а що сі стало? Ну ладно. Пізніше буду рішати, що з кланом. Нас це поки що не стосується, а ми будемо відкривати нарешті контейнери. Із безкоштовного нам випадає нічого. Ми тут витратимо один мільйон шістсот опиту. Так. Ну, трішки витратимося, ну а що робити? чотири ляма ми мусимо лишити на новий рік.
Так, нічого толкового не випадає, ні шарика, ні нічого. Камуфляж на гру двісті п'ятдесят один. Бустери золота, бустери різні, блін, падають, нічого толкового. І знов та сама пісня. Оце ви, ви жадні. Ж... Нащо мені цей камуфляж? Жадіни, блін. От жмоти, блін. Уже десять контейнерів відкрились разом з безплатним. О, тундра. Ну хоч буде такий камуфляж ще. Так, може почаклувати трішки. Ну, чари-бари, фокус-покус не поможе навіть. А прикиньте, зараз би випав шарик. Йома, я би тішився. Я би тішився. Нічого толкового. Нічого толкового. Ну, триста п'ятдесят золота. А так то нічого. Ну, сто п'ятдесят золота. Так, чотири ляма у нас має лишитися. Дайте мені хоч один. Хоч один шарик. Безплатний я і так заберу. От, нічого не падає. Так, наступний. триста п'ятдесят золота. Вже півтори тисячі є. <gasps> Нарешті піщана куля! Вони мене почули! Перша куля є. Наступний контейнер. Нічого. Блін, ну я довольний. Я довольний. Хоч одна куля випала. Так, ще півмільйона у нас лишається. О, Еф Це Ем. Бімба. Буде. Буде. Так. Наступний. Нам випадає. Нічого. Так, ще чотириста тисяч залишилось. Тут теж нічого. Тут. Теж нічого. Давайте знову кульку, потіште мене. Потіште мене, ще одну кульку. А, пісюни, не хочуть. Давайте, кулька, кулька, ще чотири контейнери нам залишилось. Так, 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 запис іде. Я би зараз промахався був би. О, біда би була. Так, наступний. Ще два. Тепер ще один лишається. Так, і останній. І нам з останнього випадає. Нічого. Так. Хочу хоч подивитися, що там по танкам.
Ну, по танкам. А, то ж, це ж зразу грандіозний контейнер. Я забувся. Хоч компенсація в золоті. Бо спочатку показувало, що в сріблі. Так, і нам з цього шарика і контейнера випадає. Давайте, що ж нам випаде? Що, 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 що? Так, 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 так. А, К П З нуль сім. Ай. Ви не серйозні, В Г. Так, поки що відкладу. Е, ці десять контейнерів я вже відкрию в TikTok. Так. І ось цей контейнер від, відкриваємо. І нам випадає. Що ж нам випаде? Чотири нагороди. А, нічого. От жмоти. Жадіни говядіни, блін. Ех, подивіться, може ще якесь є, щоб за опит можна було відкрити. А на сертифікати на опит. А, цих шість, а більше не хочу тратити. Так. Ну що ж. Так, все. Дякую, що прийшли, подивилися цей відосик, підтримали мене. Ставте лайки, підписуйтеся на мій канал, коментуйте. З вами був Карась Такий. Всім bye-bye.